Це самохідна артилерійська установка «Цезар». Таке сучасне французьке озброєння оберігає ліси Полісся та кордон з Білоруссю. Їхня ціль – максимальне ураження ворога.
Вона створена для бездоріжжя, для перешкод, переходити водні перешкоди, танкові рви. Ну, вовремя, як той казав, приїхати на позицію, відстрілятися і уїхати.
Артилерійська установка «Цезар» призначена для знищення живої сили артилерійських батарей та для забезпечення проходів у мінних полях. Оснащена вона новітніми засобами наведення вогню.
Про цю гармату можу сказати, що машина дуже добра. Нова є нова. Підрозділ у нас злагоджений, всі хлопці дружні. 45 секунд і машина до бою готова. Прив'язка до місцевості. Далі вводимо координати. Шофер йому тут висвічує координати, як йому машину поставити, щоб менший заворот був пушки.
Українські військові нещодавно пройшли навчання у Франції. Там підрозділ опановував навички володіння установкою «Цезар».
Хочу сказати, що я дуже сильно вражений, і подякувати нашим закордонним партнерам за навчання, за досвід. Ну, ми трошки поділилися своїм досвідом, а як вже не перший рік на війні. Так само дізналися багато чого нового. Удосконалюємо свої практичні навички. Звичайно, проводимо заняття з усім особовим складом. Також індивідуально у нас йдуть заняття з командирами гармат.
Ще одним необхідним умінням підрозділу артилеристів є маскування техніки. У лісах Полісся військові з цим справляються майстерно. Артилеристи постійно проводять навчання та удосконалюють навички володіння сучасною артустановкою. У разі необхідності бійці будуть готові дати відсіч ворогу за 45 секунд.
Для того, щоб нищити ворога, гармат достатньо, повірте.
Владислав Стецюк, новини Рівного.